Лот жіночі штани по сто дев'яносто дев'ять гривень. В лоті маємо дев'ять пар. Загальна вартість лоту тисяча сімсот дев'яносто п'ять гривень. Маємо в розмірах, в розмірах ікс ес ем, ікс ес буде шість штук у парі у лоті, S одненька, М-очок буде дві. По е, кольорам показую. Casual, ось така клітинка, чорна з білим і зелена полосочка. Маємо тут по модельці е, обманочки кишеньки, тут спереду дійсні. Далі чорний варіант, класичний колір, резиночка на поясі. Вони дуже зручненькі будуть, гарно будуть сідати. Тут кишеньок позаду немає, є спереду. Далі показую, є сіренькі, ось такого плану. Це така ж сама модель, як у чорному. У чорному варіанті. Позаду кишеньок немає, є кишеньки спереду. Знизу йде ось такий манжетик. І є ще варіант графітових. Графітові йдуть з е, вишитими стрічечками ось тут. Тобто можна сказати, що це як стрілки. Ось такого плану йдуть графітові штани. По вартості, нагадую, сто дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Для замовлення, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Контакти всі залишаю в описі під даним відео. І нагадую вам, що маємо вайбер-спільноту, запрошуємо приєднатися. Також нагад... скажіть про це менеджерам, і вони вас додадуть.